Вітаю всіх з початком літа. Не знаю, як ви, а я дуже чекав червня. І для цього є причини. Я якраз зібрав для вас багато цікавих новин, що стали відомі протягом минулого тижня. Тому з першим літнім випуском новин на Xbox українською нас і починаємо. Цього разу без експериментів. Починаємо випуск з новин щодо придбання Activision Blizzard. І здається мені, Microsoft та сама Activision вже натякають на закриття угоди, але усе по порядку. 30 травня Південна Корея стає на бік Microsoft з питання придбання Activision Blizzard. Комісія зі справедливої торгівлі прийшла до рішення, що дана угода може навіть позитивно вплинути на конкуренцію. Особливо для нас, геймерів. Нагадаю, компанія Microsoft минулого тижня подала офіційну апеляцію до британського регулятора CMA щодо блокування угоди з Activision Blizzard. Настає 30 травня, і Activision Blizzard робить свій крок, подавши свою апеляцію. А що нам відомо з приводу апеляції від Microsoft? Суддя Маркус Сміт оголосив, що слухання між Microsoft та CMA розпочнуться 24 липня. На розгляд справи суддя відвів 6 днів, тоді як Microsoft пропонувала 4. Маркус Сміт вирішив, що термін у 6 днів спонукає обидві сторони готувати довші усні промови з огляду на складність справи. Якщо за результатами розгляду апеляції скарги суд врешті-решт стане на сторону Microsoft, це ще не означає схвалення угоди з Activision з боку CMA. У такому випадку угода між Microsoft та Activision знову повертається до CMA. І ще одна новина про Microsoft та Велику Британію. Як повідомляє Bloomberg, вже цього тижня Бред Сміт відвідає Лондон. За їхньою інформацією, він у рамках своєї поїздки планує зустріч із канцлером Великої Британії Джеремі Хантом щодо угоди між Microsoft і Activision Blizzard. Стверджується, що Сміт планує особисто висловити невдоволення рішенням регулятора. Раніше президент Microsoft говорив, що антимонопольні органи повинні розуміти свої ширші обов'язки. Так, з Великою Британією все зрозуміло. А що там з США? Наприкінці минулого року Федеральна торгова комісія США FTC ухвалила рішення заблокувати угоду між Microsoft та Activision Blizzard. Наразі компанії оскаржують це рішення в судовому порядку. Керує FTC Лін Хан, яку, як сьогодні повідомляє Reuters, члени Палати представників США звинувачують у зловживанні владою.
Оце так несподіванка.
І одразу на фоні цих всіх новин юристи Microsoft активно шукають можливість злиття двох компаній без отримання позитивного рішення від CMA та FTC. Це літо буде дуже спекотним для Microsoft. І я вірю, що до початку осені ми почуємо тверду позицію Microsoft цього питання. Так, цей рік, чи на цьому все, вибачте за незручність.
Вже на цьому тижні відбудеться Xbox Game Showcase – головне ігрове шоу Xbox цього року. В рамках заходу можна очікувати новини про нові ігри Xbox Game Studios, Bethesda та партнерів, а також подробиці раніше представлених проєктів. Відомий ігровий інсайдер Кробрайл опублікував на Reset Era припущення, що варто очікувати на Xbox Game Showcase цього року. Щоб не показувати вам просто перелік ігор, я виділив серед них ті проекти, про які вже є хоч якась нова інформація. Є ймовірність побачити трейлер третіх психонавтів. Студія Double Fine випустила у серпні 2021 року гру Psychonauts 2, яка стала найуспішнішим з погляду продажів проектом компанії. З моменту виходу сиквела Psychonauts немає інформації про те, яким саме іграми зараз займається студія Double Fine. Але в офіційних соцмережах Xbox Австралії та Нової Зеландії було розміщено зображення, яке зараз у вас на екрані. Гравці вважають, що картинка є натяком на щось пов'язане з Psychonauts. З літер на картинці складається слово «Psycho», а три літери X деякі гравці інтерпретують як натяк на третю частину серії. А ви чекаєте продовження? Шанси демонстрації Fable від Playground Games на заході оцінювали низько. До публікації в соцмережах Xbox нового відео. Команда Xbox опублікувала новий ролик, яким запрошує гравців на Xbox Game Showcase. Гравці вважають, що цей ролик натякає на показ Fable у рамках заходу. Відео Microsoft супроводжувала повідомленням: «Чи любите ви ігри так само, як любимо їх ми? Тоді ви не захочете пропустити Xbox Game Showcase». У ролику камера рухається блискучим слідом, а на фоні грає загадкова музика. Виконавчий директор IGN Райан Макфері звернув увагу, що цей слід дуже схожий на блискучі доріжки, які можна зустріти у Fable, коли гравця направляють до наступної цілі. Гравці звертають увагу, що музика близька до музичного треку Bowerstone з першої гри. А як ви вважаєте, чи покажуть геймплей нової частини гри? Нові вакансії Machine Games можуть вказувати, що наступна частина Wolfenstein в активній розробці. ЗМІ звернули увагу на нові відкриті студією вакансії. У них є кілька натяків, що набирають фахівців саме у команду з розробки майбутньої Wolfenstein. Зокрема, студії потрібен старший аніматор, який вміє займатися анімацією чотирьохлапих персонажів. Плюс у вакансіях прямо вказано, що проєкт є грою від першої особи і буде окремою перевагою, якщо новий співробітник знайомий з серіями Machine Games. Очікуємо тизер.
Оновлену Fallout 4 покажуть на Xbox Game Showcase. У жовтні минулого року Bethesda анонсувала оновлення Fallout 4 для Xbox Series. З того моменту жодної офіційної інформації про оновлення не з'являлося. При анонсі Next Gen оновлення Fallout 4 розробники не наводили деталей, що саме можна очікувати від апдейту. Однак тоді вони пообіцяли, що з оновленням гра отримає режим продуктивності з високою частотою кадрів, графічні покращення з роздільною здатністю 4К, деякі виправлення помилок та бонусний контент Creation Club. Ну і авжеж додання оновленої гри відбудеться в Game Pass. Може, це і буде реліз Microsoft одразу після презентації? З'явилися нові чутки про стан гри Contraband. Два ігрові інсайдери повідомили, що їм відомо про проект. Інсайдер Colt Eastwood у рамках подкасту Games on Daily заявив, що Contraband не буде на Xbox Game Showcase. Звичайно, шкода. За його словами, внутрішні плани з випуску гри відкладені на один рік. Якщо це так, то реліз гри варто очікувати ближче до 25 чи 26 року. А інсайдер Ecstasy сказав, що гра проходить друге ігрове тестування, але він не знає внутрішнього графіку випуску гри. Гра Hi Fi Rush, що вийшла в січні цього року, отримала високі оцінки від гравців і критиків. Зараз це один з найкращих релізів 23-го року. Проект студії Tango Gameworks став приємною несподіванкою. Його випустили відразу після анонсу. І після релізу розробники не повідомляли про плани розвитку гри в майбутньому. Але, схоже, гра може отримати якесь велике оновлення або навіть DLC. У Steam у Hi-Fi Rush з'явилося 10 нових досягнень. Ці досягнення зараз не можна розблокувати, вони не мають назви і немає опису. Передбачається, що на Xbox Game Showcase може бути анонсовано велике оновлення Hi-Fi Rush з новим режимом, до якого можуть відноситися ці досягнення, або ж розробники готують повноцінне DLC. Як ви вважаєте, що це буде? Перед тим, як перейти до новин Game Pass, озвучу дуже важливу новину для геймерів України. На початку цього року з'явилося кілька масштабних зливів Stalker 2 Heart of Chernobyl, відвесник того самого Сталкера. 30 травня в ньому був опублікований білд гри в розмірі приблизно 200 гектарів. Файли в білді датовані кінцем травня 2023 року. Закликаю усіх небайдужих ігнорувати всі білди, що ви будете бачити на просторах інтернету, і підтримати наших хлопців у соцмережах. Усім дуже дякую.
Оголошено список безкоштовних ігор Games with Gold на червень. Гравці на Xbox One та Xbox Series очікують наступні проекти: Eidos з 1 по 30 червня та The Veil Shadow of Crown з 16 червня по 15 липня. 1 червня. Журналіст Джейсон Шрайер, відомий зв'язками в ігровій індустрії, опублікував у Bloomberg матеріал, де розповів основні причини провалу Redfall. Він у своєму матеріалі посилається на анонімні джерела всередині студії, а також розробників, які починали працювати над Redfall, але згодом залишили студію. Журналіст пише, що спочатку ідея створення проєкту, який матиме кооперативні елементи та вбудовані покупки, належала Bethesda ZeniMax, а розробка гри стартувала в 2018 році. Інша проблема, яку виділяє Шрайер у статті – поганий менеджмент та звільнення персоналу. З поповненням кадрів у Arkane теж велика проблема, як мінімум до анонсу Redfall. Коли студія закликала розробників до себе, вони йшли з надією працювати над однокористувацькими іграми, якими славиться студія, хоча команді потрібні були фахівці з мультиплеєрних ігор. Злиття Microsoft і Bethesda дало розробникам деякі надії на можливий перезапуск розробки Redfall або скасування проєкту. Але цього не сталося. А пам'ятаєте, як усі сміялися, що Redfall настільки неграбельна, що навіть Філ Спенсер у неї не грає? Так от, гравці звернули увагу на профіль Філа Спенсера на True Achievements. За даними профіля Спенсера, він провів у Redfall з моменту релізу гри більше доби – 26 годин. Крім того, Філ Спенсер у Redfall заробив чимало досягнень – 39 із 66. У тому числі він отримав досягнення за виконання всіх додаткових місій сюжетної кампанії. Ну і ще трохи про ігрове життя Філа Спенсера. Рід Фергюсон, голова франшизи Diablo, який раніше працював у Xbox, опублікував у Twitter скріншот із OpenCritic з оцінками гри. Це повідомлення прокоментував голова Microsoft Gaming Філ Спенсер. Він привітав команду Diablo 4 і повідомив, що планує грати за варвара. А який ваш улюблений клас у Diablo 4? Напишіть про це у коментарях. І на цьому у мене закінчилися новини, що привернули мою увагу на минулому тижні. Не забувайте ставити лайк та підписуватися на канал. Усім дякую за підтримку мого контенту. Скоро почуємося у нових відео, а поки мирного вам неба і до зустрічі на каналі Xbox Українською.